Від перших днів вторгнення до сьогодення ці машини стали незамінними помічниками наших військових. Вони забезпечують мобільність, захист і вогневу підтримку, допомагаючи не лише в обороні, але й у проведенні атак, розвідки та евакуації. Як саме бронемашини змінили хід війни? Нижче ми розглянемо основні вітчизняні бронемашини, які наразі активно використовуються Збройними силами України. Варта має класичне компонування: двигун спереду, управління в середній частині, а десант у кормовій. Корпус зварений із шведських сталевих броньових листів Armox п'ятсот шістдесят, що забезпечують захист від бронебійних куль сім шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів. Дно має ві-подібну форму, яка покликана підвищити протимінну стійкість і забезпечити захист від заряду з потужністю до шести кілограмів у тротиловому еквіваленті. Вантажопідйомність становить дві тисячі кілограмів. У кормі також передбачені п'яті двері для десанту, на які розташоване кріплення запаски. Завдяки продуманій конструкції бронекорпуса даний транспортний засіб може бути доукомплектований вежею чи бойовим модулем масою до п'ятисот п'ятдесяти кілограмів. В якості силового агрегату використовується шестициліндровий турбодизель на триста вісімдесят кінських сил. З додаткового обладнання броньовик обладнаний проблисковими маячками, прожектором, радіостанцією і лебідкою з двадцятип'ятиметровим синтетичним тросом, здатної видавати тягове зусилля до дев'яти тисяч кілограмів. Новатор був представлений у дві тисячі сімнадцятому році і є легкою бронемашиною, розробленою на основі Ford еф п'ятсот п'ятдесят, найпопулярнішого шасі для спеціалізованих транспортних засобів цього класу. Крім цього, компанія «Українська бронетехніка» його модифікувала, а саме посилила проблемні місця, замінила ресорну підвіску на пружинну та встановила інший стабілізатор курсової стійкості. Силовий агрегат також від Ford. Це шести цілих семи десятих літровий віподібний турбодизель на триста тридцять кінських сил. Завдяки цьому восьмитонний бронеавтомобіль до першої сотні розганяється за десять з половиною секунд, а максимальна швидкість складає сто п'ятдесят кілометрів на годину.
Вантажопідйомність становить до тисячі восьмисот п'ятдесяти кілограмів, при цьому він може перевозити до п'яти пасажирів. Цей транспорт розрахований на подолання бродів до сімдесяти п'яти сантиметрів. Крім цього, новатор оснащується тепловізором і здатний пересуватися у повній темряві, а також потужна лебідка з тяговим зусиллям до дев'яти тисяч кілограмів. Козак два М є продовженням виробничої лінійки від ен пе о «Практика». Цей броньований транспортний засіб має несучий кузов і незалежну підвіску, що відрізняє його від інших автомобілів компанії. Для пересування цієї машини масою в чотирнадцять тонн використовується п'ять цілих дев'ять десятих літровий турбодизель «Івеко» на двісті вісімдесят кінських сил і дев'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів. Завдяки йому, а також системі повного приводу, «Козак два М» здатний розганятися до ста десяти кілометрів на годину. У якості озброєння може використовуватися дванадцятисемиміліметровий кулемет у захищеній турелі, що забезпечує прицільну стрільбу по наземним цілям на відстані до двох кілометрів. Екіпаж бронемашини може складатися з водія, командира, а також шести бійців у десантному відділенні. «Козак два М» має рівень захисту, що відповідає вимогам стандартів НАТО для бронетехніки, здатний витримувати вогонь зі стрілецької зброї та вибухи мін. Основний корпус бронеавтомобіля виконано з високоякісного броньованого металу, який забезпечує безпеку екіпажу під час бойових дій. Завдяки сучасним матеріалам та конструкційним рішенням бронеавтомобіль має покращений захист від куль калібру до сім цілих шістдесят два міліметра, осколків та ударних хвиль. Барс вісім – це український бронеавтомобіль середнього класу, який був розроблений для виконання різноманітних бойових завдань. Бронеавтомобіль має високий рівень захисту, здатний витримати попадання куль калібру до сім цілих шістдесят два міліметри, автоматична зброя, і вибухи малокаліберних мін. Техніка оснащена додатковими захисними елементами проти вибухів. В залежності від модифікації та завдання, Барс вісім може бути оснащений різними видами озброєння, такими як автоматичний гранатомет або ж дванадцяти і семиміліметровий Великокаліберний кулемет. Бронеавтомобіль оснащений дизельним двигуном потужністю близько трьохсот кінських сил, що дозволяє досягати максимальної швидкості до ста кілометрів на годину по хороших дорогах і значно меншої на пересіченій місцевості. Запас ходу складає до семисот кілометрів, що дає змогу перебувати в бойових умовах тривалий час без потреби в заправці. Барс вісім має спеціалізоване місце для екіпажу, що складається зазвичай з двох-трьох осіб, та може вмістити до восьми-десяти осіб особового складу, в залежності від версії. Всі місця екіпажу і десанту обладнані бронею, а також захистом від стрілецької зброї та осколків. Бронетранспортер «Спартан» був розроблений українськими інженерами для оснащення Збройних сил України. «Спартан» має броню, яка забезпечує захист від стрілецької зброї, осколків та мін, що робить бронетранспортер ефективним засобом для захисту особового складу в зоні бойових дій. Оскільки машина призначена для транспортування підрозділів, вона забезпечує захист від вибухів невеликих мін та осколків, а також від атак стрілецькою зброєю. «Спартан» має високу прохідність завдяки колісній формулі чотири на чотири, що дозволяє ефективно діяти на різних типах місцевості. Відмінна маневреність забезпечується потужним двигуном і вдосконаленим шасі. Максимальна швидкість «Спартан» може досягати ста кілометрів на годину на хороших дорогах, а запас ходу складає близько шістсот-семисот кілометрів на одному баці, що забезпечує можливість тривалих переміщень без потреби у частих заправках. Краз Кугуар є ще одним бронеавтомобілем і підходить для ведення розвідки бою в міських умовах. Він є ліцензійною копією бронеавтомобіля компанії Straight Group, що випускається на заводі «АвтоКрАЗ» для потреб Зе Ес У та Національної гвардії України. Транспорт створений на основі Toyota Land Cruiser сімдесят дев'ять і може вміщати водія, капітана, штурмана та до шести десантників. Бронювання «Кугуар» відповідає стандарту НАТО. Днище ж здатне витримати вибух двох гранат Д М п'ятдесят один. Посадка, висадка екіпажу здійснюється через бічні двері, а десанту через кормові. В якості силової установки може виступати шестициліндровий рядний турбодизель на чотири літри, що видає в двісті сорок кінських сил. Для озброєння передбачена можливість встановлення бойових модулів на дах і всередину десантного відділення семи шістдесяти двох або дванадцяти і семи міліметрів Кулеметами. Бронеавтомобіль «Кугуар» забезпечується системами кондиціонування та підігріву підлоги, встановлені поліпшені передні фари, бічна фара-шукач, а також потужна автомобільна електрична лебідка. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.